Армія Путіна продовжує руйнувати українські міста, села та селища. Сьогодні росіяни ракетою вдарили по центру Краматорська на Донеччині. Пошкодили шість багатоповерхівок. Нині відомо про одного загиблого та дев'ятьох поранених.
Мы узнали, нам позвонили соседи, а были мы у свекрухи жили в своем доме. Поэтому приехали вот так. А вчера собирались оставаться тут ночевать. Как чувствовали.
Вдарили сьогодні росіяни і по Одещині. Ворог застосував тактичну авіацію. Зайшовши з моря, літаки Су двадцять чотири випустили в напрямку узбережжя чотири протирадіолокаційні ракети. Вони були знищені над морем, але уламки й вибухова хвиля пошкодили дитсадок на узбережжі та декілька приватних будинків. Постраждалих, на щастя, немає. Сьогодні близько дванадцятої години окупанти обстріляли з артилерії село на Харківщині. Снаряд влучив у цивільний автомобіль. В салоні був чоловік. Від отриманих травм він загинув на місці. Також пошкоджено приватні житлові будинки. У Чорному морі на бойовому чергуванні Росія тримає вісім ворожих кораблів, серед яких один носій крилатих ракет «Калібр». Загальний залп до чотирьох ракет. Ще один ворожий корабель в Азовському морі і сім у Середземному. У них три носії крилатих ракет «Калібр», загальний залп до двадцяти ракет. Україна не буде здавати Бахмут. Таке рішення прийняли сьогодні на черговому засіданні Ставки Верховного головнокомандувача, на якому розглядалась оборона на Бахмутському напрямку. Усі члени Ставки висловили спільну позицію щодо подальшого утримання і захисту міста Бахмута, повідомили у прес-службі Офісу президента. Понад сто шістдесят тисяч, та саме стільки путінських орків вже полягли у війні проти України. Лише за минулу добу наші Збройні сили України докинули до пекла сімсот сорок окупантів. Металобрухтом стали десять танків, п'ятнадцять бойових броньованих машин, шістнадцять артсистем і ще багато всілякої техніки ворога. У Харківській області прикордонники влучно знищили бойову машину піхоти з російськими окупантами. Наші захисники жартують, що внесли трохи різноманітності у сірі будні росіян і дали вогню. Внаслідок влучного скидання боєприпаса ворожу техніку з окупантами знищено. Також сьогодні українські захисники збили ворожий безпілотник, ймовірно, «Орлан десять». Літальний апарат, який розвідував територію, приземлили на Дніпропетровщині, повідомив очільник області Сергій Лисак.